Друзі, всім привіт! Їду з пасіки. Як кажуть, покажу вам стан соняха нашого на нашому точку, коло нашого точка. Бачите, який соняшник. Ну, не, не сказати, що прям якби зовсім погано. Є і, і бджолки. Работають, щось носять. Сонях уже, як кажуть, відходить. Жара бере своє. Ну, бачите, бджілки працюють. Це сонях поряд пасіки. Соняха багато. Звісно, ну, учитель сьогодні відбирав, то каже, медок є. Не так, звісно, щоб сильно, ну, якийсь, як кажуть, медочок, медочок у нас буде. Так що на днях буду дивитися до, теж дивитися до бджіл. Що там, може, що будемо відбирати. Може, що почнемо качати вже, да. Так що такий у нас стан соняшника в Дніпропетровській області. Ну, поблизу Криничок, як кажуть, да. Там далі є і посуха, люди жалуються за п'ятихатками. Зовсім погано, зовсім посохло усе. А тут щось, як кажуть, хоч, хоч щось, хоч, хоч якось та й бджілки щось носять. Так що будемо мати надії, що у нас буде трішки соняшникового медку. Отак от. Сьогодні вітряно, трішки похолодало, ну, але ж бджілки стараються, літають і щось, щось, друзі, носять. Ось такий у нас сонях. Хоч і посуха по ґрунту, земля суха, як пиляка, але ж бідний сонях старається держатися на плаву, друзі. Так що всім спасибі. Будемо, як кажуть, разом всі пасічники України. Ну, а кому щас легко, да. У кого зовсім пасуха, засуха, як кажуть, да, що сонях в поганому стані. У нас хоч, хоч щось, да. Якийсь медок та й буде, да.